Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я починаю вишивати наборчик від українського виробника ЛЕЛЯ. Називається цей наборчик «Пісня сакури». У мене повинна вийти отака чудова гітара з квітками сакури. Тема гітари для мене близька, в мене невістка займається музикою, вона вчителька гри на гітарі, до неї ходять і діти, і дорослі. Ті, хто дивляться дівчата, то ті знають, що гітару я вишиваю часто. І коли я побачила цей дизайн, я не втрималася, мені дуже захотілося купити цей набірчик. До речі, він коштує триста вісімдесят гривень, і вишити його для неї. Значить, у склад наборчику входить тканина Лінда двадцять сьомого каунта розміром двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, ниточки ді ем сі, голка, інструкція та схема для вишивки в паперовому та електронному форматі. Мені дуже приємно читати, що виготовлено в Україні. Тож, давайте подивимося. Я пакетик вже зняла. Отака картонна обложка попереду була. Далі схемка. Схемку ми роздивлятися особливо не будемо. Я бачу, усі значки дуже чітко виділені, позначені, і вишивати буде дуже цікаво, легко. Отак виглядає ключик. Саме ми дійшли до основи. Мені подобається, що тут заплетена така косичка, ниточки гарнючі, дуже гарні. І на основі ці дивляться, виглядають також дуже гарно. Палетки як у Dimensions, і основа оброблена. В основу вколена голочка, зараз я її приберу, щоб розвернути. І ось така основа. Зараз я її трошки попрасую, щоб вона була рівненька. Найду серединку і буду вишивати цей чудовий дизайн. І так, дівчата, я хочу вам показати свою роботу на стадії вишиті усі хрестики. Тобто хрестики вишиті, але не вишитий бекстіч. Звісно, після того, як я все це вишила, я роботу попрала, попрасувала. І зараз вона дуже гарненько виглядає, бо тканинка трохи усілася і хрестики розкрилися. Попереду бекстіч його не так то й мало, бо тут, ви бачите, струни треба вишивати, викладати, треба гітару обшити, треба квіточки, звісно, обшити і треба повишивати вузлики. Але мене це не лякає, я бекстіч полюбляю, він мене не засмучує.
Тобто попереду дуже цікавий етап роботи, цікава частина. Я цьому радію, і я не думаю, що це в мене займе багато часу. Але я хочу сказати, що я почала вишивати цей набір і попереднє відео знімала вам ще одинадцятого січня двадцять четвертого року, тобто після того, як я придбала цей набір. Я знайшла серединку і вишила верхню частину, йшла знизу догори. Потім я відволіклася на інші якісь процеси і відклала цей процес. І зараз у серпні я його достала і дуже швидко довишивала нижню частину. Я довишивала, я забула, як оце має назву гітари, <laughs> отут в мене було трошки дошити. Я потім вишила края гітари і вишила всередині. І квіточки вже пішла знизу до гори, довишивала дуже швидко. Вишивається ця робота дуже швидко, дуже цікаво. І квіточки, ну, легко вишиваються. Я не розумію, чому я була її відклала на, на такий довгий час. Я дуже радію, що я не забула про неї і взяла і дороблюю її. Дуже гарно виглядає основа. Дивіться, тут видно розводи. Я планую оформити цю роботу, звісно, в прикладну річ. Я з самого початку планувала пошити сумку з цією гітарою. І ви знаєте, мені края дуже шкода обрізати. Я, <laughs> я, мабуть, отак от усю тканинку буду використовувати, нічого не буду обрізати. Гарно видно переходи, гарного кольору основа. А на прев'ю не такий колір і дуже, ви знаєте, гірший. Гірше виглядає, якийсь він сірий тут колір, а насправді гарного такого бежевого кольору. Тож я буду зараз вишивати бекстіч і підключуся, вже покажу вам готову роботу. Так, дівчата, вчора я закінчила працювати над цією роботою, довишивала бекстіч, довишивала французький вузлик, але давайте все по порядку розповім вам. Бекстіч вишивається ниточками шести кольорів. Цей зелений, рожевий і білий, і в одну ниточку, і в дві ниточки. Значить, самі пелюсточки вишиваються рожевими ниточками, одної дві складення. В основному два складення йде всередині пелюсточки, а по краям йде в одну ниточку. Бекстіч на лепесточках вишивається зеленими ниточками, він тут є, але не дуже видно, але він тут є, бекстіч. Так, і на двох лепесточках вишиваються оці прожилки білими ниточками.
Потім я робила французькі вузлики. Французькі вузлики робляться світло-коричневими ниточками, темно-коричневими. Два тут рожевих, ось тут два рожевих вузлика, оранжеві вузлики, білі, зелененькі. Ну, гарно, гарно виходить, так дуже, дуже, знаєте, приємно оживилася картинка після цих вузликів. Ну і, звісно, в центрі в нас гітара. На гітарі потрібно було робити також бекстіч білими ниточками. Це в нас ниточки ось такі за номером двадцять, вони тут ідуть, і ви бачите, вони товстенькі. Замість ниточок в два складення, я так розумію. Але якщо б робити бекстіч, як написано у ключі, ниточок було замало, було лише дві ниточки, дві штуки. І якщо б я оце все робила бекстіч, мені б не вистачило їх. Тому я робила викладну ниточку. Однією ниточкою, цією товстішою, я обкладала по контуру гітару, а іншою ниточкою з іншою голкою, такою тоненькою, я робила закріпки. Це я робила одночасно. Ви бачите, тут доволі так густо я поробила закріпки, щоб витримати такий овал, таку гарну форму овальну. Ну, це було нескладно, а насправді дуже цікаво мені робити. І <laughs> саме таке цікаве було на грифі викладати оці струни. Як ви бачите, тут в мене перші три струни не дуже рівненько вийшли. Я себе за це, знаєте, трохи корю, що зразу не переробила, а коли вже пішла, далі було вже, ну, запізно, бо дуже багато роботи було б потрібно переробити. Вони трохи кривіші вийшли, тому що я тут також робила дуже часто закріпки, якось в мене вліво пішло. Ці наступні три струни я не так часто робила закріпки, більш рідше і натягувала так гарненько, і вони рівніші. Ну, не дуже це легко мені якось вдалося, але дивіться, ось тут, як гарно вийшло, як на справжній гітарі, дуже гарно. Мені подобається. І потім ще біленькі вузлики треба було зробити на грифі гітари і отут. Заграла вона от іншим, іншими красками, такі от кольори теплі, основа дуже гарна. Мені повіяло від цієї роботи теплом, добром, музикою, якимось, ви знаєте, святом. Такі в мене дуже приємні відчуття залишились від цієї роботи, дуже приємні. Мені дуже сподобалися якісні матеріали, які були в, ці, в цьому наборі. Мені подобається, коли, знаєте, от береш набор і вишиваєш, не шукаєш замінити основу, не нервуєшся, що рвуться ниточки якісь вони погані. Все мене тут повністю влаштовувало в цьому наборі. Єдине, що трохи зливалися значки, Значки у нас, не значки самі у схемі, коли вишивати хрестики, до цього в мене претензій немає ніяких. А саме колір бекстіч, ось ви бачите, білий на гітарі і такий рожевий на квіточках, вони майже однакові, але зараз можна відлічити їх, відрізнити. А коли вишиваєш під лампою в темряві, то не дуже. Мені все ж таки більш подобається, коли нанесено такі, такі, ну, більш контрастним кольором. І ось ці французькі вузлики, дивіться, світло-коричневі і темно-коричневі, треба було знайти, де темно-коричневий, темно-коричневий ось тут, світлі ось тут, але вони також майже не відрізняються. І на схемці це також не дуже видно. Але з цим я впоралась, це мене не дратує і не розочаровує. Ниточок залишилось доволі таки багато, але якісь тут два номера, мабуть, що оцей світленький і оцей рожевий, я трохи нервувалася, щоб мені їх вистачило, але вистачило. Білого було всього дві ниточки. Зато оцього оранжевого я використала лише одну ниточку на французькі вузлики. У вишивці він не використовувався, а поклали цілу пасму. Так що можна вишивати, не переживати, що, вистач... що ниточок не вистачить. Ще раз нагадаю, яка повинна була бути картинка. Ось така. Але, звісно, тут комп'ютерна обробка і кольорова гама передається не дуже, знаєте, так, як вона насам, насправді й виходить, а виходить дуже гарно, ніжніше і тепліше. Я хочу сказати, що на сторінці виробника ЛЕЛЯ в Інстаграм я прочитала значення цього слова ЛЕЛЯ, богиня весни, красуня дівчина, рум'яна, з розпущеними косами, у зеленому з барвінку та перших весняних квітів віночку, а замість стрічок струменить з неї чарами весна. Сорочка в неї вишита різнокольорними пахучими васильками, поділ вишитий хмелем, а на шиї дороге намисто. Взута ЛЕЛЯ в червоні зі срібними підківками чобітки. Це богиня кохання, весни та краси. Найулюбленіший її птах – це соловей, який першим вістить тепло. Як ви бачите, ЛЕЛЯ – це міфічна істота в слов'янській міфології, яку зображає молода дівчина. Дуже такий гарний пост був, я прочитала, не втрималась, собі зберегла, щоб прочитати і вам. Тож, поки що я задоволена собою, я вишила цю роботу, я не відклала її на такий довгий час, як я могла би відкласти. Всього на півроку я її відклала. Тож треба, щоб вона лежала півроку, щоб я її буквально там за півтора тижня довишивала. Робота легка, все дуже чудово, тож я рекомендую, як кому сподобаються Сюжети від цього виробника все ж таки наборчики дуже гарні. Попереду буде в мене оформлення. Я планую оформити цю роботу в сумку, але я ще буду радити зі своїм сином, як це бачить він. Чи в сумку, чи він захоче картину, чи щось інше. Але це вже буде інша історія. А цю свою історію про пісню сакури я вже завершила, розповіла вам все. Тож буду вдячна, якщо ви знайдете час, поділитесь зі мною своїм враженням, як вам цей сюжет, як в мене вийшло, чи сподобалось вам, чи ні. Тож, дівчатка, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока!